Взрыв сильніший, потім посипалися вікна, двері почали стукати, загрібати і все. Слава Богу, дітей не було, бо були в ванні. А це абсолютно все це було у стеклі.
Коли почули ми перших три вибухи, вони були далеко від нашого будинку, але ми вже знали, де це воно. Я набирала маму, мама була дуже в істериці. Ми хотіли виїхати, нас не пустили, дороги вже були перекриті. Це було жахіття, яке всі пам'ятають, і до сих пір люди, я знаю, що п'ють заспокійливі, тому що вночі вони по два, по три рази прокидаються.
Це було ночі, першого числа, начало першого десь так. Підняло ночі нас, я й син встали, діти спали. Тут почало гуркотіти, воно ж як летить, гуде спочатку, потім затихає, а потім взрыв. Гуде, затихає, взрыв.
У мами дерев'яні якби вікна були, всі повилітали.
Без вікон ми були 3 дня. Син заказав вікна, зразу поставили тут. Двері він зняв повністю, він їх розібрав, а потім він їх склеював.
Одразу ж міська рада наша зібрала всіх постраждалих. Завдяки організації Help, звичайно, було неочікувано, запропонували нам благодійну допомогу.
Дякуючи вашій організації, там трошки додали ви, там ми з Богом справилися, таке в хаті тепло, бо он сусідські діти то так і без вікон живуть.
Ми вже плануємо, коли вставлять вікна, які пошкоджені, ми плануємо зробити відкоси і закупити матеріал, який в цьому допоможе.
Велике вам спасибі, що приїхали, допомагаєте людям, що не всі люди можуть поставити. Добре, що мені допомогли поставити і ви, і родичі додали гроші.
Від імені всіх постраждалих будинку і не одного будинку дуже люди вдячні організації Help за надану допомогу, на яку навіть ніхто не очікував. На сьогоднішній день це дуже велика підтримка, тому що майже всі тут живуть пенсіонери.
У мене є одна мрія, миру хочу, щоб діти не боялися. Мене дуже боїться Тимур, він дуже боїться гуркоту, а в нас же траса йде. І воно це тільки їде, він зразу сідає і каже, летять. Я хочу, щоб він спав спокійно.
Саме головне, щоб ніхто більше не страждав і щоб діти не знали, що таке війна, щоб вони мали повноцінне своє щасливе дитинство і змогу навчатися.